Так, Деснянський район. Ви найбільше за всіх вимагали від мене серії про перейменування. Так що тепер, будь ласка, лайкайте, дивіться, шерте, коментуйте. Чекаю. У лісовому масиві була собі вулиця академіка Курчатова, а стане Ореста Левицького. Це президент Української академії наук періоду У Ен Ер, історик та етнограф, який спеціалізувався на темі українського побуту шістнадцятого-сімнадцятого століть. Але окрім цього, він написав декілька художніх творів, які дослідники називають українським декамероном. І ви ж розумієте, що після такої характеристики ми просто зобов'язані їх почитати. Вулиця Мурманська, відтепер академіка Кухаря. Валерій Павлович Кухар був не лише академіком НАН України, а й представляв нашу державу у цілій купі міжнародних організацій. У НАТО, в ООН, у Європейському банку реконструкції і розвитку, в різних наукових радах, у групі ядерної безпеки, актуальненько. А все тому, що пан Кухар був хіміком і спеціалізувався на фтор- і фосфоровмісних сполуках. За своє життя він запатентував більше ніж сімдесят винаходів та відкриттів. Зізнаюся, мені, як і вам, більше б хотілося послухати про винаходи і відкриття, натомість біографія пана Кухаря е, наразі виглядає більше як е, звіт із засідання ка пе ер ес. Та сподіваюся, що е, тепер, коли його іменем названа вулиця, ми дізнаємося про нього трошечки більше. Вулиця Макаренка, селище Троєщина, перетворюється на вулицю Климента Квітки. Прокляття Климента Квітки не те, що його вулиця з'явилася на Троєщині, а його знаменита дружина. Справді, цього музикознавця, фольклориста і дослідника знають переважно лише як чоловіка Лесі Українки. А він, тим не менше, видав близько сорока наукових праць, був відомим фольклористом, збирав збірники народних пісень та досліджував музику і викладав у вищих навчальних закладах. Певний час переслідуваний владою, Климент Квітка, тим не менше, закінчив життя професором Мордорської Московської консерваторії. Як і перша дружина, Квітка хворів на туберкульоз, власне, так вони і познайомилися. До речі, родина Лесі Українки була категорично проти цього шлюбу, тому що вважала Климента жебраком, а він ще й був на дев'ять років молодшим. Однак цю різницю у віці він наздогнав із другою дружиною. У шістдесят п'ять років одружився з двадцятип'ятирічною піаністкою, яка збиралась, до речі, написати книжку про його життя, але не встигла, померла у сорок два роки, так само, до речі, як і Леся Українка в сорок два. Дуглас?
Вулиця Марини Цвєтаєвої у Деснянському районі відтепер Олександри Екстер. Так, технічно Олександра Екстер напівбілоруска, напівгрекиня, яка народилась у Польщі. Проте її сім'я, коли Олександра була ще зовсім-зовсім маленькою, переїхала до Києва, і саме тут пройшла основна частина життя і становлення Олександри як художниці. Вона не вдовольнилася виключно колами київської інтелігенції, а поїхала в Париж, де познайомилась з Гійомом Аполлінером та відвідала майстерню Пікассо. Тож супрематизм, кубізм, абстракціонізм – це все про Екстер. А також вона розробляла дизайн подушок, різного мерчу, сумок та килимів. Свої твори Олександра заповіла своєму другові, який жив у Нью-Йорку, тож спадок Екстер поїхав за океан. Хоча в Україні можна знайти її картини у Національному художньому музеї. На жаль, більшість іноземних джерел досі називають Олександру Екстер російською художницею. Будемо сподіватися, що дуже скоро цю несправедливість помітять і виправлять. Вулиця Пожарського на Трої відтепер називатиметься іменем Мелетія Смотрицького. От є такі рідкісні імена, які асоціюються у нас виключно з однією людиною. Наприклад, я кажу вам Панас, ви мені Мирний, я кажу вам Бред, ви мені Піт, я кажу Гайтана, ви мені Гайтана. Отак і з Мелетієм Смотрицьким. Я закладаюсь, що якого-небудь іншого Мелетія ви мені не назвете, але, можливо, ви і про цього не чули. Ну, словом, Мелетій Смотрицький був громадським діячем, меценатом, філософом, освітнім діячем, мовознавцем, доктором медицини, архієпископом і шляхтичем шістнадцятого століття. Він видав граматику церковнослов'янської мови, намагався реформувати в деякій мірі українську церкву, а також писав полемічні твори. Ну, а якби він був просто Макс, наприклад, то з-поміж тисяч інших Максів ми його б важче запам'ятовували. А, до речі, він був просто Макс, Максим Герасимович Смотрицький. Можете загуглити. Вулиця Попудренка, яку ділять між собою Дніпровський і Деснянський райони Києва, відтепер називатиметься на честь Павла Полуботка. Чернігівський полковник, наказний гетьман Лівобережної України, Полуботок навчався в Могилянці, перебігав від Петра до Мазепи, від Мазепи до Петра, отримав величезні угіддя на Чернігівщині і розпоряджався ними дуже грамотно, адже за десять років перетворився на одного з найбагатших магнатів тогочасної України.
Врешті був схоплений царським режимом, звинувачений у зраді і помер у в'язниці. Але широкому загалу відомий він не цим, а легендою про те, що своє золото, так зване золото Полуботка, перед смертю він відправив на зберігання у лондонський банк з наказом повернути золото його прямим нащадкам або незалежній Україні. Отож, протягом століть царі, українська влада, а також псевдо- і не псевдонащадки намагалися повернути собі цей скарб. Однак лондонський банк ігнорує усі запити, мовляв, немає відповідних документів і взагалі це банківська таємниця. Станом на сьогодні, за різними оцінками, йдеться, ну, мільярд туди, мільярд сюди, приблизно про шістнадцять мільярдів фунтів стерлінгів. Чому так багато? Тому що золото нібито було золотом тільки згори, тільки верхній шар був золотий, а самі монети були зроблені з родію, який є одним з найдорожчих металів платинової групи. Уявіть, які потреби Збройних сил України могли б закрити золотом Полуботка. Пишіть в коментарях. Вулиця Некрасова на Трої відтепер Зинаїди Тулуб. Це київська письменниця, яка потрапила у жорна машини сталінських репресій і майже двадцять років свого життя провела в ув'язненні у таборах за ведення так званої підривної діяльності напередодні виборів до Рад. На щастя, їй вдалося повернутися додому, хоча і з підірваним здоров'ям, і зовсім ненадовго. Свій найвідоміший роман, історичну дилогію «Людолови», Зинаїда написала напередодні першого ув'язнення. У романі йдеться про класову боротьбу в Україні періоду сімнадцятого століття, а також про діяльність гетьмана Сагайдачного. Дякуємо нашим дорогим патронам, які вірять в нас більше, ніж наші батьки. Марія, Лілія, Катерина, Олександр, Олександра, Денис, Євген, Микола, Юкі, Дар'я, Аліса. Дякуємо вам. Ви спонукаєте нас ходити вулицями, читати вголос, а також ритися в біографіях відомих людей. І, звісно, дякуємо зе ес у та пе пе о за те, що нам досі є ще що перейменовувати. А це що там, їжак?
Так.
А що він вдень виліз?
Не знаю.
Ні-ні, не чіпай його. Може, це цей е, їжак-шатун. Мошка куснула, щочка роздується і буде Катя некрасива. А була ж просто-просто модель Victoria's Secret.